Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Польща виділить сто мільйонів євро на чеську ініціативу із закупівлі боєприпасів для українських збройних сил.
Сейчас надо быть очень внимательным, они будут это делать. Они будут стараться для того, чтобы у них все пазлы сложились, не хватало еще, понимаете, вот для, так сказать, для, и, и за, за этим, за этим надо очень внимательно, так сказать, смотреть.
Ми виділимо п'ятдесят мільйонів євро в поточному році і ще п'ятдесят в наступному, зазначив Сікорський. За його словами, цьогорічний транш Варшави затримується, оскільки попередній голова урядового агентства стратегічних резервів Польщі, яке займається такими питаннями, був затриманий у Лондоні за міжнародним ордером про арешт. Але ми вирішимо цю проблему, і переказ коштів відбудеться ще в цьому році, наголосив Сікорський. Нагадаємо, що велика частина снарядів, які Україна отримала в межах ініціативи Чехії, уже знаходяться безпосередньо на лінії фронту.
Сьогодні наша мобільна група завітала до танкістів сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. Хлопці працюють на польському танку П Т дев'яносто один. І цей екіпаж щойно повернувся з виконання бойового завдання. Це, наскільки мені відомо, ліцензійна версія радянського танку Т сімдесят два М один, а, тільки та, що ви-, було виготовлено в Польщі.
Ну, практично нічим не відрізняється від Т сімдесят два, що тут стоїть пушка сто двадцять п'ять гладкоствольна, що тут пулемет стоїть теж П К Т, пулемет танковий, що Н С В Т, ну і ми ще зняти, бо мангал мішає.
Угу. Угу.
Тобто він оснащений тим, що і сімдесят два. Різниця в ньому тільки, що по двигателю, двигатель більш форсірований, більш мощніший, ніж сімдесят два.
Угу. Угу.
Ну і по активній броні, ви самі бачите, це не контакт один, не контакт два, а це польська броня, яку вони сюди, ну, запатентували, і, ну, кажуть, що вона краща, да.
Угу. Угу. Краще, так, я теж чув відгуки, що вона...
Плюс система туча стоїть, сімдесят два система туча стоїть, ну, дими.
Угу.
В їх поменше димів.
Який взагалі, е, у вас характер цілей? По чому ви працюєте зазвичай і по чому подобається взагалі працювати?
Ну, в основному піхота.
По піхоті, так?
Піхота, да, в основному піхота.
Угу.
Вони ж устроюють м'ясний штурм, вони ж закидають піхоту, і вони лізуть як саранча.
Угу.
Ну, от по піхоті, да, щоб її трошки шугонуть.
Угу.
Якщо осколочно-фугасний снаряд, то на ура, чудово, да.
Так.
Там як прилітає, повірте, там вони трошки, да.
Угу. Якось називаєте і даєте їм імена?
Ми на його кажемо дід.
Дід?
Дід, старенький він, дідок.
Чому?
Ну, старий не хоче воювати, його вічна якась причина, то радійка не робить, то ще щось не робить. Ну, разом, якщо живемо, то іначе як, як зростається в одне ціле все воно. Тобто ти один одного розумієш, що навідник, що механік, що командир, навіть без рації можна. Ну, з рацією тільки погано із цим, з міх-, міхводом, бо ти до його не достукаєшся, йому треба так як вішки в коняки, щоб ти ним рулювати.
Угу. Міхводом.
А з навідником можна без радійки, просто глянув один на один, вже знаєш, що, що ти хочеш, що я хочу робити.
Ага. Угу.
Дивився в прицел. Зараз е, трошки кращі варіанти, тому що квадрокоптери, вони тобі ведуть і направляють, координати дають, куди азимут, і дальність навіть дають. Зразу моментом приїхали, отработали, і раз-два треба тікати було.
Вона двигун має хороший. Вона на швидкість, як її придавив, вона і поїхала. Її не треба розганяти. Є чим їхати.
Різвіша?
Різвіша.
Найприємніший момент бойового виїзду.
Ну, найприємніший момент, то коли повертаєшся вже на базу. То є найприємніший момент. Коли ти вже його загнав в капонір, командир дав приказ. Глуши, виключай масу, от тобі вже приємно. Ти звідси вискакуєш, який би ти змучений не був з того приміщення, і подзвонити додому.
Тут всередині все польською мовою, так?
Так.
Е, як вам...
Я проблем з польською мовою не маю. <laughs> Я її читаю, можу порозмовити по-польську. Я в польській працював. Дякуємо полякам, що дали нам такого чолга.
Велика Британія дозволила бити ракетами Storm Shadow по території Росії. Про це пише видання The Guardian із посиланням на джерела в британському уряді. Це рішення ухвалили, але, ймовірно, про нього не оголошуватимуть офіційно. Британські урядовці вважають, що це було б надміру провокаційно. До того ж, на удари по російських об'єктах будуть певні обмеження, щоб уникнути так званих непотрібних атак. Один із співрозмовників видав видання зазначив, що це питання стало головною причиною візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена та глави ем зе ес Британії Девіда Ламі до Києва. Давайте тепер трішки про справи військові поговоримо. От росіяни побачили ефективність оцих от наших дронів-драконів, які випалювали їхні посадки. І я вже дивлюся, в російських пабліках з'явилися хвалебні звіти про те, що і ми змогли, і ми зараз будемо палити українські посадки так само, як вони палять наші. З іншого боку, я так розумію, що е, нічого складного, можливо, в цій технології немає, але тим не менше росіяни от продовжують мавпувати і калькувати все, що винаходять українці.
Нічого, нічого дивного, нічого дивного, це звичайна логіка розвитку технологій воєнних в протистоянні, намагання відтворити, скопіювати, розвинути на вищому технологічному рівні. І, ну, розумієте, це як, як біг, де от якщо ти знаходишся попереду, то ти повинен весь час бігти, так? Інакше, якщо зупинишся, тебе суперник випередить, так? І от, власне, тут ми маємо таку саму ситуацію. Кожні, ну, скажімо так, технологічні інновації, які з'являються в нас, вони одразу ж переймаються, вивчаються росіянами і е, Треба лише дякувати нашим фахівцям, завдяки яким ми можемо достатньо впевнено почувати себе в власне цій технологічній гонці. Сьогодні якраз День фахівців радіоелектронної боротьби, і яких не надто люблять навіть власні дронщики, але от було повідомлення одного з російських, власне, телеграм-каналів, значить, звіт зведення сто шістдесят дронів запущено, п'ять влучили в ціль, двадцять влучили в район близько цілі і сто тридцять п'ять заглушено засобами РЕБ українськими. Так? Тобто, власне, у цьому технологічному змаганні ми перебуваємо не, не, не найгіршому, не найгірш, не найгіршій позиції, якщо вже росіяни копіюють, власне, ось це у нас приймають.
Знаєте, зараз, зараз виходить так, що українці спроектували і зробили цей дрон дракон, а тепер нам треба доведеться робити якусь вже протидію проти цих дронів-драконів. Ну, тому що...
І, і, ти, і ти далі бігти, бігти, бо зупинятись в цій, в цій гонці, в цьому технологічному змаганні не можна.
Хотів запитати вас ще про російські сушки. Там інформація була, інформнапалму, розслідування вони провели. Досить цікаве.
Так.
Виявляється, що французькі комплектуючі, радіоелектроніка французька далі постачається на цю техніку і через казахів це все роблять. Тобто виходить так, що каза... французи елементарно не можуть додати два плюс два, розуміючи, що у казахів стільки сушок немає.
Напевно, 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 це свідомі, свідомі дії, свідомі дії французьких фірм.
Скільки...
Вони чудово розуміли, що як, як це відбувається. Річ у тім, що Су тридцять він первісно проєктувався як експортний мисливець для Індії, перш за все, для інших країн, Китаю в тому числі. І от, зокрема, для індійських літаків інтегрували на них засоби відображення інформації, прицільні засоби французького виробництва. От, коли росіяни почали отримувати ці ж самі Су тридцять для своїх повітряних сил, закуповувати, вони теж закупляли ці засоби французького виробництва, потім все-таки санкції і так далі. І от вони знайшли такий вихід. Казахстан теж має на озброєнні ці ж самі Су тридцять. Тобто формально, ну, ні до чого не придерешся. Інша справа, що французьку сторону мав би насторожити об'єм замовлень, бо одна річ там дві дюжини Су тридцять, які має Казахстан, а інша річ там сотня чи плюс-мінус цих літаків, які має Росія, там, ну, скажімо так, зовсім інші потреби комплектуючих.